Ой, Павло, пробач мене, я винуватий, пробач. Рухаємося далі. Можна так. А є ситуація, коли людина по-справжньому вибачається. Це ситуація, коли він говорить: слухай, я тут недавно, ну, якщо жінка говорить, наприклад, до чоловіка, да, тобто ми зараз моделюємо ж таку ситуацію, ми намагаємося повернути чоловіка в сім'ю, там, да, повернути стосунки. І вона може сказати: слухай, я стільки років була там закритою по відношенню до того, що ти мені говорив. Я стільки років ігнорувала твої потреби. Я стільки років там принизливо десь там ставилася, принижувала тебе, ганебно ставилася до якихось твоїх там слів, дій. Я дуже часто знецінювала тебе. І я розумію, що я, ну, не мудро діяла. Да, там, в залежності вже далі від рівня вашої відвертості, ви можете сказати, я дурною була там в якісь ці періоди. Вибач мене, будь ласка, я, я спробую в майбутньому так ніколи не робити. Якщо раптом ти десь відчуєш, що я знову провалююся в цей стан, якщо ти знову відчуєш, що я десь починаю вести себе от, ну, як така фурія, скажи мені про це, будь ласка, нагадай мені про це, будь ласка.